Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери Шахтаря на вхід та вихід, активізація Зорі на трансферному ринку та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар оголосив про повернення та підписання нового контракту з бразильцем Педріньо, який залишив клуб після початку повномасштабного вторгнення. Однак, як повідомляє Тато Таке, домовленість передбачає повернення Педріньо влітку, але керівництво Шахтаря працює, щоб це сталося вже. Якщо коротко, то це, звичайно, топ-трансфер для Шахтаря. Чому трансфер? Тому що, звичайно, що гірники не розраховували на те, що хтось з бразильців захоче повернутися після повномасштабного вторгнення. Ну а тут взагалі вдалося підписати новий контракт. При тому, що Шахтар взагалі нічого не втрачає з цим підписанням нового контракту, так, звичайно, вони 100% запропонували йому ще такий більш жирний контракт, ніж він був. До того ж, ми ж пам'ятаємо, що він перейшов з Бенфіки, а це означає, що йому тоді вже пропонували, напевно, десь 1,5 мільйони євро на рік. До того ж, варто відзначити, що правило FIFA на нього не дійсне, тому що це правило FIFA розповсюджується тільки на ті гравців, які підписували контракти до 7 березня 2022 року. А тому, якщо він умовно захоче залишити Україну посеред сезону, то залишить він Україну, кудись поїде додому або кудись в Європу. Тому Шахтар може просто за обов'язком своїх контрактів не платити йому гроші. Тому, як ми бачимо, вони нічого не втрачають. Але давайте про хороше, тому що до нас може приїхати гравець такого серйозного рівня. Взагалі, ми ж бачимо, це вже третій трансфер Шахтаря, такий серйозний, у це зимове трансферне вікно. І логічно, що Шахтар серйозно розраховує на те, щоб класно виступити і в Лізі Європи, і в чемпіонаті України, і в подальшому, знову ж таки, класно виступати в Лізі Чемпіонів. До речі, з трансферами цих трьох бразильців, Кевіна, Марлона Гомеса та Педріньо, можна згадати слова Палкіна, коли він казав, що вони будуть намагатися, щоб в основному складі було десь 70-80% українців. Але з таким посиленням там не буде такої кількості українців, знову повернуться до 4-5 українців в основі. Також гірники підписали чергового новачка, але на цей раз вони не витрачали так багато, як на Кевіна або Марлона Гомеса.
19-річний захисник Лука Лацабідзе переходить до Шахтаря з тбіліського «Динамо». Контракт із гравцем розрахований до 31 грудня 2028 року. Лацабідзе є вихованцем Академії «Динамо Тбілісі». За молодіжний склад провів 22 матчі в лізі Еренвулі 2. За головну команду дебютував 5 червня 2023 року і відіграв два матчі в чемпіонаті Грузії. Якась зараз пішла мода у гірників запрошувати грузинських захисників. Якщо зараз запросити ще одного центрального захисника, то можна повністю захист скласти з грузинів. Дніпро-1 здійснив перший трансфер у це зимове вікно, підписавши 20-річного півзахисника Олега Очеретька. Угода розрахована до завершення поточного сезону. Вихованець донецького «Шахтаря» виступав за «Шахтар» і Маріуполь, де всього в УПЛ провів 43 матчі, забивши 2 голи та віддавши 3 асисти. В складі молодіжної збірної України провів 19 матчів та забив 2 голи, а влітку минулого року вони разом з молодіжною збірною дійшли до півфіналу Євро. Що цікаво, напевно, в цьому трансфері задоволені абсолютно усі. І Дніпро-1, у якого є проблеми з гравцями на цю позицію, Болєднєв і Третьяков зараз відновлюються, а тому їм потрібен такий гравець. Очеретьку також приємно зараз буде пограти в основі. Ну а в Шахтарі зараз просто знову ось ця бразиломанія, а тому йому буде важко потрапити хоча б на постійну ротацію. Ну і звичайно, Шахтарю це також вигідно, щоб їхній гравець грав десь в непоганому клубі, отримував ігрову практику і завдяки цьому, можливо, влітку його продадуть за 2-3 мільйони євро. До речі, судячи з цього трансферу, то, схоже, у Дніпра-1 закрите вже питання стосовно трансферного бану. Як повідомляє комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман, в цілому це ще питання не закрито, але ось-ось це повинно закритися, тому що є проблеми з тим, щоб заплатити Йовічевичу гроші, бо він знаходиться за кордоном, а зараз ми не можемо робити переведення з України за кордон. До речі, що стосується новачків Шахтаря, то нещодавно з'явилася інформація, що начебто Марлон Гомес отримав важку травму, але це не так. Як повідомляє бразильське видання «Глобо» та українське «Тато Таке», бразилець повернеться до тренувань через 2-4 тижні. Саме пошкодження новачок Шахтаря Марлон Гомес отримав під час матчу кваліфікації до Олімпійських ігор 2024 Бразилія-Парагвай. До речі, є багато новин, про які я частенько розповідав у своїх минулих відео, але тільки на зараз вони стали офіційними. Наприклад, про те, що бразилець Талес Коста перейшов до Полісся. А тому не бачу в цьому сенсу розповідати, тому раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, де я своєчасно публікую всі новини. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Ключовий гравець та нападник київського «Динамо» Владислав Ванат зацікавив відомий італійський клуб. За інформацією італійського агента Вінченцо Моробіто, чинний чемпіон Італії Наполі перебуває в активному пошуку потенційної заміни зіркового нападника Віктора Осімхена, який влітку може залишити клуб. Наполі оцінює Ваната в 15-20 мільйонів євро, і це максимальна сума, яку Наполі хоче витратити на нового форварда. Якось навіть несподівано чути в італійських новинах, що клуб начебто готовий заплатити за українського нападника 15-20 мільйонів євро, тому що ця ціна, як на мене, цілком ймовірна, що керівництво «Динамо» може погодитися відпустити свого гравця за таку суму. Але, на мою думку, він просто не заслуговує на таку ціну, бо «Динамо» не грає в Єврокубках, там не те, щоб хоча б в Лізі конференції, взагалі не грають. Він не є гравцем збірної України, а тому він просто грає в чемпіонаті України та забиває там 7 голів зараз в нього. Тому якось несподівано чути про 15-20 мільйонів. А взагалі в цій новині можна швидко поставити крапку, сказавши, що в Італії вже давним-давно зачинено трансферне вікно. Але і це ще не все, що стосується трансферів «Динамо» на вихід, бо повідомляється, що Костянтином Вівчаренко цікавляться відомі європейські клуби. Про це повідомляє Туто Меркато Веб. Фенербахче і Бешикташ серйозно працюють над тим, щоб придбати гравця білосиніх. Також до Вівчаренка є інтерес із італійського чемпіонату, а саме від Роми. Цього сезону 21-річний захисник провів за «Динамо» 5 матчів, результативними діями не відзначався. Луганська «Заря» активізувалась на трансферному ринку та продовжує підсилювати склад перед стартом весняної частини. Нігерійський центральний захисник Крістофер Нваєзе став гравцем Луганської «Зорі», повідомляє офіційний сайт луганського клубу. Деталі угоди не уточнюються. Крістофер грав виключно за нігерійські клуби Аква Юнайтед, Квара Юнайтед та Плато Юнайтед. Саме за останній клуб грав в Африканській лізі чемпіонів та Кубку конфедерацій. Свого часу викликався в збірній Нігерії Ю-20 та Ю-23. Враховуючи, що зараз ходять чутки стосовно того, що Арсеній Батагов може перейти до нідерландського АЗ Алкмар, про це повідомляє Тато таке, то звичайно, що луганській команді вкрай потрібен новий захисник, бо в них, ми ж прекрасно знаємо і бачимо, постійно з цим є проблеми. Окрім цього, як повідомляє футбольний клуб «Рудеш», «Зоря» підписала опорного півзахисника Якова Башича. Башич також може зіграти на позиції захисника та атакуючого півзахисника. Але це не показник, тому що у Рудиша в цьому сезоні все погано, у них в 22 матчах 4 нічиї та 18 поразок. Також на перегляді луганської команди знаходиться 26-річний нападник Матер, який раніше грав за Львівські Карпати та Донецький Олімпік, але поки що щодо нього рішення не прийняли.
А ось як повідомляє сайт Футбум, Арсеній Батагов може перейти до загребського «Динамо». Джерело пише, що український футболіст є однією із пріоритетних цілей хорватського клубу. Наразі команди ведуть переговори, а шанси на перехід оцінюються як високі. Скаути «Динамо» високо оцінюють потенціал Батагова, тож хорватський клуб сподівається завершити переговори найближчим часом. Рівненський Верес продовжує підсилювати свій склад цієї зими. На цей раз вони підписали півзахисника Євгена Банаду. 31-річний хавбек підписав контракт строком на один рік і вже приєднався до табору команди у Туреччині. Раніше грав за Олімпік Донецьк, Олександрію, Металіст, Кривбас та ЛНЗ. Також на його рахунку 11 матчів у Лізі Європи, включно з поєдинками групового етапу у сезоні 19-20. І як бачимо, у Вересу дуже серйозне підсилення, якщо порівнювати з минулими трансферними вікнами. Тоді це були такі гравці або якісь невідомі бразильці, або гравці з першої ліги. Ну а зараз гравці з досвідом в УПЛ, гравці з Полісся, зараз Банада. Тому, можливо, не буде таких проблем з тим, щоб боротися за виживання в УПЛ, а посядуть, наприклад, 10-те місце. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!